Цю огроменну коробку мені замовив чоловік від Charlotte Tilbury, і я здивована, чого тут три коробки, якщо тут має бути дві. Вау! Давайте роздивлятися! Я сьогодні без мейку для того, щоб відразу з вами тестити, що в цій коробці. Перша коробка виглядає, якщо чесно, на пусту. Але вроді щось є. Давайте подивимось. Тут щось запаковане. Мені, знаєте, що я зразу хочу сказати? От буду коментувати відразу свої перші враження від цієї упаковки. Вони прикольно придумали, що ось тут є резиночка. Це дуже легко надягнути на коробочку, і потім, якщо захочете комусь подарувати щось від Шарлотки, у вас є упаковка. Але хто буде це передарювати? Це залишиться мені. Боже, ви подивіться, по-перше, цей колір сливовий, ну дорогий, просто неймовірний. По-друге, це упакування, ця наклеєчка. Божечки, подивіться. Мене трошки підбільшує, що вона якась ніби брудна. Ця коробка мала бути пуста. Давайте будемо дивитися. Я хочу прям так дуже обережно відкрити, щоб потім вам зняти красиві кадри. А, no. Тут лежать міні-продукти. Це туш. До речі, з цією туш'ю був скандал у Charlotte Tilbury. Якщо ви хочете, я ось тут дам вам посилання на мій шортс, де я розповідаю про цей скандал. А другий продукт у нас крем. Це Magic cream, також дуже відомий крем від Charlotte Tilbury. Це взагалі самий перший продукт від Шарлотти. А про нього я розповіла в ось цьому відео, там де розповідаю цілком історію Шарлотти. Мені дуже-дуже цікаво подивитися, як виглядає цей мінік. О, it's so cute! It's so cute, дівчатка, подивіться. Коротше, дівчат, не звертайте увагу на мій ноготь, sorry, я його просто сьогодні зламала. У, клас! Щіточка саме така, як я люблю, вигнута з однієї сторони. Тобто працює на підняття війки і на видовження. По-любому. І давайте подивимось на ось цю малишку крем. О, єдине, що я не розумію, чого воно все в пилюці просто. Візажисти дуже люблять цей крем, тож прийшла і моя черга нарешті затестити. Клас, почну з мініка, якщо що, велику версію продам, якщо мені не сподобається, але історія цього крему така, що я думаю, що мені сподобається. Ще раз кажу вам, подивіться. А тепер червоний бокс. Це б'юті бокс, в якому не розкрито, що тобі попадеться. Точніше, ти знаєш лише один продукт, і то я вже забула, який там. Вони показали і п'ять несподіванок, п'ять сюрпризів. Це, типу, знаєте, кіндер-сюрприз для дорослих дівчаток. Давайте будемо відкривати. І...
Так, так, так. Ми бачимо ще один Magic Cream від Charlotte. Супер Magic Setting Spray, який я дуже-дуже хотіла затестити, спробувати. І, собственно, тут цей Magic Box із сюрпризами. Тут написано Charlotte Tilbury, I love you. Цей мішечок я теж нікому не віддам і не викину. Так. Ой, дівчатки. М-м-м. Сумочка просто. Тут є такі штучки для цепочки. Так що це можна реально використовувати як сумку. Тут у нас логотип Шарлоточки проклеєний. Це маленьке сердечко також проклеєне для того, щоб не поцарапалось. Це дуже дбайливо з їхньої сторони. Шарлоточка, вау! Я познімаю вам, як я це знімаю вже на близьких кадрах. Відчуття, дівчат, такі самі, як знімати плівочки з айфону. А зараз давайте подивимось на вміст. Воно, до речі, легеньке, не, не дуже важке. Ви готові? Воно так важко відкривається. Так, я бачу цепочку для того, щоб носити як сумку. Боже, подивіться на це. Це просто люкс, це просто люкс. Мені супер подобається. Тут у нас лежить палеточка, скоріш за все. Ще одна туш від Шарлоточки. Помада. Будемо зараз дивитися. І рум'яна. Я впевнена, що це рум'яна. Чого я впевнена, що це рум'яна, бо там проглядається колір. Як сумку, можливо, я б це не використовувала через те, як вона відкривається, але як шкатулочку для біжутерії, полюбе. Знаєте, дівчата, як я зараз себе відчуваю, коли достаю всю цю косметику? Приблизно так, як в п'ять-шість років ми купували журнали «Маленька фея» або «Сабріна» і доставали ось це все от. Мені навіть пахне це все так само зараз, як тоді в дитинстві. Дівчат, перепутала спрей з клінсером. Просто так побачила упаковку і подумала, що вони положили мінік спрею. А це у нас зволожувальна умивашка для обличчя. Дуже цікава, я навіть не знала, що в Шарлотти вона є. Вона з гіалуроновою кислотою, з пептидами та біометік комплекс. Давайте відразу подивимось, як виглядає ця упаковочка. Достойний мінік в тридцять мілілітрів. Давайте понюхаємо клінсер. Він навіть через цю фольгу пахне просто як мило. Причому таке дешеве. Ну і, звичайно, що ще один Magic Cream. Як він виглядає всередині. Боже, але я люблю цю упаковку за це. Подивіться. Тут все пописано, тут все пописано. Тут розписано, що робить цей крем. Просто. Е, відчувається прям люксова, люксова упаковочка. Подивіться. О, ну, просто. Я готова його купувати чисто раді того, щоб стояла ця баночка. Відкриємо. Він плотний, без запаху. Подивимось рум'яшки.
Подивіться на це, ви просто подивіться. Відтіночок у нас Paradise Pink Glow. Боже, але ці опакування у мене викликають лише позитивні класні емоції. Дівчата! Оце колір, оце Барбі-кор. Я даже не... Ого! Наступна у нас Luxury Palette. Давайте подивимось, що це за відтіночок. The Golden Goddess. Палеточка на чотири відтіночки. Такий темний шоколад, дуже гарний. Весь в бльосточках. Боже, я не розумію, що таке. Всі упакування чогось в шерсті, бльостках, непонятно що, не... якщо чесно. Що це таке? Ну, супер, девочки. Дуже ходові відтіночки. Клас. Тут у нас і блістюшка, і... А, до речі, жодного матового відтінку. У нас все шимерне і все з блісточками. Давайте подивимось, чи це та сама туш, чи це інша. Legendary Lashes Volume два Black Vinyl. Ой, ну гарна інша. Інша зовсім туш. Цією туш'ю я вже скандалів не чула. Давайте подивимось на щіточку. Ой, я такої не люблю. Чесно, не люблю, але я дуже сподіваюся, що мені сподобається і що ця щіточка мені спасує. І ми зараз це перевіримо з вами в тесті. Я забула про помаду. І давайте подивимось на відтіночок помади, який вони положили. Він називається Kiss of Mystery. Ой, як тебе відкрити? Треба обережно відкрити. Ніяк, да? Вона придумують упаковки, що ти їх рвеш. Я дебіл. Дівчата, якщо що, якщо вам попадеться помада, не надо рвати упаковочку, надо просто достати. А, ну люкс. Просто, девочки. Упаковка. М-м, прям вау, дівчат, вона вся блистить. Зробимо цей перший щолк. Так важко відкривається. Ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Девочки. Як мені цей колір, я зможу вам сказати вже після того, як нанесу його на себе, бо наразі прикольно. А далі будемо подивитись. А зараз я приближу вас і ми затестимо перші продукти. І реакція на всі ці продукти буде реально першою, того що саме ці продукти я ще не тестила. Хочу почати затест із рум'ян від Шарлотти. Нагадаю, що називаються вони Paradise Pink Glow. Реально прям супер рожевий Барбі відтіночок. Подивимось, наскільки він пігментований, чи можна наставити ним плями. Але знаєте, що я хочу сказати про це упакування? Воно дуже красиве, але мене дуже смущає, як воно скрипить, як пластик. Зараз вам попробую. О, чуєте? Я просто дотикаюсь по краям, а воно прям сильно-сильно скрипить дешевим пластиком. Це дуже дивно. Ей, Шарлотта, Не скрипи. Беремо пензлик і давайте пробувати. Переноситься на кісточку він чудово, супер яскраво. Давайте спробуємо на руці. Ауч! Дуже, дуже красивий відтіночок, мені дуже подобається. Це мій стиль. У мене вже припудрене обличчя. Дуже ярко, дуже ярко. Давайте пробувати тут. Я візьму спонж трохи розтушувати, бо все-таки в мене вже припудрене обличчя. І воно важкувато трошки втоплюється. Залишками додам трохи на чоло, щоб у мене не виглядали аж так рожево щічки. Трішечки на очі. Я не тицяла новий раз в рум'яна, я просто залишками проходжусь. Ось тут на носі, там, де в мене пудра вже трохи зійшла і не так все прям сухо, прям дуже гарно тушуються. Я бачу, що зараз в камері я така прям морозко, але в житті, ну, типу, це прям добре виглядає. Я зараз хочу трошки розтушувати під очі, тому що в мене немає контурування на обличчі, немає нічого такого, бо я не знала, що саме мені попадеться. Мені подобається цей відтіночок, він холодно-теплий, тобто він спасує абсолютно всім, він нейтральний, правильно сказати. Коротше, дівчата, я задоволена. Скажіть мені, як вам цей відтіночок? Давайте перейдемо до очей і подивимось, наскільки сіяшка-сіяшка. Я ще не тестила. Готовлю свої пальчики. На пальчиках виглядає цікаво. Давайте зробимо перший свотч. О, дівчата, це, походу, та палетка, якою фарбували Джену Ортегу. Я зараз зробила цей свотч. Да, тут просто мокрі блискітки. Цей нижній від... Це точно, це точно. Малювали Джену Ортегу цією палеткою в минулому році на червоній доріжці. Полюбе, полюбе. Дівчатки, я це пам'ятаю. Боже, ну цими тінями хочеться дуже сильно зробити смокі. Але ми не будемо робити смокі. Ми зараз спробуємо, наскільки світлий цей світлий. І обов'язково хочу спробувати цей мокрий з блискітками. Знаєте, що мені подобається? Що ці коричневі дуже різні, цей прям холодний такий. Це означає, що можна зробити, по-перше, дуже різні мейки цією однією палеткою, а друге, що вона універсальна і дуже багатьом спасує. Хочу зараз взяти ось цю тушовочну кісточку і просто нанести цей світлий куточок, подивитися, наскільки він передається пензликом, наскільки він сяє. Тут настільки дрібний помол цієї блискітки, дівчат, це дуже приємний відтінок. Ось зараз на цьому оці вам повинно бути видно, наскільки він дрібно помолений. Він лягає полутінню, він не прям супер пігментований, а мені прям дуже сильно подобається. І зараз нанесемо ось цей відтіночок з вологим сяйвом на одне око пальцем, на друге око кісточкою, для того, щоб побачити, як краще воно буде переноситись і чи переноситься воно взагалі кісточкою. Кісточкою наноситься, але наноситься такою Розсип'ю, так само як Diamond від Fenty Beauty. Давайте попробуємо пальчиком на іншому оці і побачимо, як краще наносити саме цей відтіночок. Оба варіанти, дівчат, класні. Якщо наносити кісточкою, це більш ніжна, розсипчаста, як Diamond. Цей другий варіант пальцем більш цікавий, більш яскравий для якогось вечірнього макіяжу. Цей варіант для днівного. Я зараз в захваті. Трошки розтушую кордони. І тушуються вони, дівчат, дуже-дуже легко. Я не поставила ніяких плям. Мені подобається. І давайте таким полусірим відтінком підрівняємо форму. Знаєте, дівчат, що я зараз помітила, що там, де я наносила кісточкою, не осипались бльосточки. З цієї сторони, де наносила пальчиком, у мене прям все в бльостках. Дуже цікаво, чого так. І зараз час протестувати туш. Оскільки у мене є дві туші, то, звичайно, що на одне око ми нанесемо одну туш, на інше око другу. Legendary Lashes Volume два ми нанесемо на ось це око зараз з вами. Це перший слой туші. Давайте почекаємо, як вона трошки застигне, і нанесемо другий слой, бо мені дуже цікаво, що з неї можна витягнути. Наразі мені подобається. І давайте затестимо ось цей мінік на другому оці. В цій мініатюрці мені точно подобається набагато більше кісточка, але цікаво, чи оправданий був той скандал з цією туш'ю. Наразі ось оце око з цією туш'ю мені подобається набагато більше. Мені подобається, як воно вилежено, ті ніби такі трохи опущені, ці більш підняті і вилежені. І тут, і тут у нас один слой. Скажіть мені, який подобається вам більше. Давайте продублюємо. Зараз, коли я нанесла другий слой ось цієї золотої туші, то мені здається, що ми отримали той самий ефект, що з цією туш'ю, але в один слой. Давайте продублюємо другу туш і подивимось, яке буде моє ліве око. Яка моя думка про ці дві туші? Тут ми бачимо дуже великий об'єм, тут вії більш розчесані, колір однаково чорний, тут ніби більше грудочок, ніж на цій стороні, але все одно тут відчувається, як мої вії самі піднялись, і от в мене відкрите око, я відчуваю відкрите око. Тут у мене ніби трохи опустились вії, тож для мене абсолютно плюсом буде ось ця туш. Зараз, коли я дивлюсь на себе ось так в камеру, я бачу, що з цієї сторони в мене однозначно набагато довші вії, але теж видно, що вони опущені вниз, а тут більш підняті догори і коротші. Тож дивіться, який ефект вам подобається більше, і обирайте ту, яка підійде вам. Я вам скажу чесно, я дуже задоволена цим боксом. Аж мікрофон, бідолага, впав. І якщо ви думаєте, що подарувати своїй подружці, сестрі, мамі, бабусі, він підійде абсолютно всім, тому що тут універсальний крем, універсальна умивашка, універсальні тіні, універсальна ні рум'яна і універсальна туш. До речі, ми забули намалювати вуста. Зараз ми їх намалюємо. Відкривається вона реально прям дуже важко. О, вау! О, відтінок дуже гарний.
Такий прям вечірній. Це не матова помада, що мені подобається. Я хочу нанести її кісточкою, щоб побачити її потенціал. Відтінок дуже приємний. Нанесення легеньке, класне. Дівчат, це точно універсальний відтінок, який спасує абсолютно всім. Діліться, як вам цей огляд, я неймовірно задоволена. Я реально задоволена. Напишіть мені, чи купили б ви собі саме такий сет, коли ти не знаєш, що там лежить і що там попадеться. Я супер задоволена. Супер задоволена і повторю вам ще сто мільйон разів, що я супер задоволена. І туші класні, і тіні класні, і рум'яна класні. Абсолютно все мені зайшло з цього боксу, з цього подарунку. Тож придивіться, якщо захочете комусь це подарувати. А я дуже вдячна, що ви подивились цей мій огляд. Ставте, будь ласка, мені лайк та пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий бокс, чи хотіли б ви його собі. А я ще раз дуже дякую вам за перегляд. Люблю вас дуже сильно. Па-па і тихої ночі!